У серці надія, хоч світ затих у розпачі, я пісню співаю тому, хто був поруч завжди, Ісус, що миті так потрібен мені ти, у благодаті серце знов хвалу співає. Вінеться мій смутку, серце розбите ти знайдеш, знімеш тягар мій, до світла мене приведеш, Ісус, що миті так потрібен мені ти, у благодаті серце знов хвалу співає. Ісус, що миті так потрібен мені ти, у благодаті серце знов хвалу співає. Згадаю знову любов та милість, Христос зі мною, Христос навколо, не покидав він мене ніколи, Христос зі мною, Христос навколо, згадаю знову любов та милість, Христос зі мною, Христос навколо, не покидав він мене ніколи, Христос зі мною, Христос навколо, Згадаю знову любов та милість, Христос зі мною, Христос навколо, не покидав він мене ніколи, Христос зі мною, Христос навколо. Ісус, що миті так потрібен мені ти, у благодаті серце знов хвалу співає. Ісус, що миті так потрібен мені ти, у благодаті серце знов хвалу співає. Згадаю знову любов та милість, Христос зі мною, Христос навколо, не покидав він мене ніколи, Христос зі мною, Христос навколо.
Слава тобі, Ісусе! Ми дякуємо тобі, що ти на цьому місці. Ми дякуємо тобі, що ти нас ніколи не покидаєш. Кожен день бачимо руку милості, Господь. І так написано в Слові Твоєму, колись псалмопівець сказав такі слова, що зранку обновляється милість Твоя. Ми дякуємо Тобі, що зранку Твоя милість, вона сьогодні обновилася. Ми дякуємо Тобі, що Ти серед нас, Ти нас не покидаєш. Господь, ми дякуємо Тобі. Твоя любов, Боже, вона велика сьогодні до всього людства, тому що Ти прийшов на цю землю заради кожної людини, щоб вона повірила в Тебе і мала вічне життя, щоб вона мала вічне життя. Господь, ми дякуємо Тобі, що ми повірили в Тебе. Ми довірили Тобі наше життя. Ми довірили, Господь Ісус, наші сім'ї, наші домівки в Твої святі руки. Господь, ми дякуємо, що Ти серед нас, Ти живеш з нами. Спасибі Тобі за все, Отець. Хочемо прославити Тебе, возвеличити Тебе, Господь. Боже, що ми можемо сказати Тобі? Господь, лише прославити Твоє святе ім'я, подякувати Тобі.
Ти є той, хто захищає, лише ти назавжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, Небесний Отче мій, вселеної ти цар. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ти є той, хто захищає, лише ти нас завжди любиш, ти один є батько всіх людей. Серед війни оберігаєш і таємниці відкриваєш, небесний Отче мій, вселеної ти цар. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Ава, любий Отче. Ава, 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 мир твій неземний, вічний, сильний, вірний, Наш Отець святий. Знову, знову нас прощаєш, від негоди захищаєш, Авва, любий Отче.
Слава тобі, Ісусе, Авва Отче. Батьку, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти серед нас. Ми дякуємо Тобі, Боже, за любов, милість, щедроти, благословіння. Ми дякуємо Тобі, Господь, і сьогодні ми можемо сміливо сказати, що Ти є великий Бог, Ти сильний, Ти живий. Господь, Тобі глаголи вічного життя. І ми дякуємо Тобі, що ми пізнали Тебе. Спасибі Тобі, Господь, Ти серед нас, Дух Святий. Сьогодні ми можемо свідчити про любов, про милість, про щедроти, про зцілення, яке Ти даєш в наше життя. Сьогодні, Батьку, неодноразово ми звертались до Тебе, Ісусе. Кожного дня в нас є потреби, Господь, і ми звертаємось до Тебе, і Ти чуєш нас, Ти відповідаєш нам, Боже, як Тебе не славити, як Тебе не величати, Господь. Боже, вся надія тільки на Тебе, Ісусе любий, спасибі Тобі, що Ти є серед нас, спасибі Тобі за велике спасіння, за жертву Твою Голгофську, Ісусе, за новий заповіт тіла й крові Твоєї, Дух Святий, слава Тобі, хвала Тобі, Господь, ми дякуємо Тобі, що ми царственне священство, народ святий, люди взяті в уділ, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, що ми є Твої діти. Спасибі Тобі, Господь. Я дякую Тобі, Боже, сьогодні, Отець, Ти знаєш все. Ти знаєш, Боже, потреби нашої церкви. Дух Святий, благослови кожного брата, кожну церкву, Боже, сестру, Господь, діточок. Благослови, Господь Ісусе, зливай свої потоки благословінь на кожне серце, кожну душу. Ти знаєш, Отець, хто в чому нуждається, Батьку, ми сьогодні предстали перед Тобою попросити Тебе. Благослови, благослови надалі, Отець, благослови все наше життя, щоб ми йшли вірним шляхом, Боже, не відходили від Тебе. Благослови, давай нам сили, підкріпляй, Отець, благословляй, Дух Святий, благословляй, Отець, на Тебе надіємось. Боже, сьогодні ми просимо Тебе, Ти знаєш нужди нашої України. Батьку, благослови нашу Україну, благослови, Дух Святий, Боже, благослови економіку, охороняй, оберігай від цих всіх ракет, Боже, всю нашу інфраструктуру. Батьку, благослови, піднімай нас, Господь, давай нам сил, благослови наших воїнів. Отець, постав свій захист свого щита, Батьку, Дух Святий, охороняй, благослови там наші брати, Батьку, благослови їх, Ісусе, дай їм сил, укріпи їх, Боже, охороняй їх, возврати в целості, сохранності додому, Батьку, Благослови, на Тебе надіємось, в Твої святі руки віддаємо. Удали цю війну від нас, дай нам мир, Господь, благослови, благослови, Дух Святий, Ти бачиш все, Ти бачиш, що зараз коїться, Боже, в світі.
Боже, поможи.
Ти бачиш, Боже, благослови Ізраїль, це твій народ, дай мир Ізраїлю, Господь, Дух Святий, благослови. Ми благословляємо, Отець, ми благословляємо в ім'я Ісуса Христа. Дух Святий, твій народ, Бог мій. І я знаю, Господь, через це благословіння прийде благословіння на наш народ. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо, Боже, Дух Святий, Тобі слава, прославляємо Тебе, живого Бога, святого Бога, єдиного Бога, і немає інших богів. Ти єдиний Бог, Тобі вся слава, Дух Святий. Алілуя Тобі!